Від знищеності її національної громадської гідності наприкінці вісімдесятих років зародилась перша у новітній українській історії масова громадсько-політична організація національно-демократичного спрямування «Народний рух України».
Здоров'я і щастя вам, рідні краяни, добробуту й миру на довгі роки.
Продовжуючи героїчну боротьбу за волю України попередніх поколінь українців, в лавах руху розгорнули діяльність проти комуністичної влади за культурні, національні, релігійні, економічні та політичні права українського народу.
Копиловцю Василю Івановичу, Ляху Степану Петровичу, Микиті Юрію Юрійовичу.
І моя родина має дуже велике відношення до борців за незалежність України, які поклали своє життя по різних таборах, по Сибірах. Шановні ветерани, низький вам уклін за вашу нелегку долю і нелегку боротьбу. Чорба Олександр Олександрович.
Такою ж подякою нагороджується Вдович Володимир Михайлович. Володимир Михайлович, від щирого серця. Слава Україні!
Мені дуже приємно сьогодні тут на цьому самому місці стояти через двадцять п'ять років після того, як був поставлений нами оцей пам'ят-хрест. Пам'ятний хрест на вшанування пам'яті січовиків як Карпатської України, так і всіх воїнів, які загинули за волю України. На дуже превеликий жаль, сьогодні в нас цих воїнів, які загинули за волю України, побільшало. Але Україна, вона вічна, вона була тисячі років назад вічно, і вона так само буде тисячі років наперед також. Від ста двадцяти до ста п'ятдесяти активних.
двадцять п'ять років рухові святкується на державному рівні, розроблено план заходів, і один із заходів передбачає зустріч цих усіх людей, які стоять тут зліва від хреста, ветеранів руху, зустріч із учнями шкіл.
Нами керувала велика любов до нашої держави, велика любов до нашої, до нашої землі. Слава нашим героям, які сьогодні зі зброєю в руках захищають нашу землю. Слава Україні!
Вважатимемо виконаний свій великий громадянський обов'язок, свою історичну місію тільки тоді, коли ми всі українці і інші народи, для яких Україна є батьківщиною, станемо повновладними, ні від кого незалежними господарями на нашій українській землі. Слава Україні!